Вітаю! Зараз я покажу, як записатися до посольства України з телефону. Обираємо потрібну нам країну. У мене це буде Грузія. Та тиснемо «Вибір послуги». З п'ятнадцятого листопада система запису оновилася. Зараз потрібно авторизуватися. Тиснемо «Авторизуватися». Увійти можна за допомогою електронного підпису, банку ай ді, Дія підпис. Якщо у вас із всього цього нічого немає, можна спробувати віддалено відкрити рахунок у Monobank. Посилання на реєстрацію залишу під відео. У мене немає дії підпису, тому тисну Bank ай ді. Тут безліч банків, ви обираєте саме той, в якому у вас є рахунок і є встановлений додаток на телефоні. Я обираю Monobank. Тиснемо «Продовжити». З'являється ку ар-код, просто тиснемо на нього. Обираємо додаток Monobank, тиснемо «Підтвердити». Звіряємо дані, якщо все вірно. Натискаємо «Даю згоду на поширення персональних даних». Тиснемо «Продовжити». Ми авторизувалися. Вибираємо потрібну нам дію. Для оформлення закордонного паспорту тиснемо «Паспортні дії» та обираємо оформлення П Г У В К. П Г У В К – це паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Тиснемо «Є черга». Звіряємо е, всі дані, країну, тип установи, категорію консульських дій, консульську дію, телефон вписуємо вірний. E-mail повинен бути актуальний, бо на нього повинен прийти лист з підтвердженням запису, та обираємо вільну дату. Але зараз, на жаль, немає доступних дат, ви можете спробувати зареєструватися з чергу очікування. Система оновилася п'ятнадцятого листопада, тому зараз не зрозуміло, як це все працює. Раніше до оновлення системи вам на електронну пошту приходив лист з посиланням. Ви повинні були перейти по ньому та підтвердити свій запис до посольства. Зараз, як це працює, не зрозуміло поки що. Всі посилання я залишу під відео. Дякую за увагу.